Хірургічної стоматології. Це дозволило не лише реалізувати його потужний науковий викладацький потенціал, а й повною мірою проявити якості вмілого керівника та організатора навчального процесу.
Вельмишановні колеги, вельмишановні учні, вельмишановні рідні, близькі, знайомі, пацієнти, якщо такі є. Сьогодні, вшановуючи пам'ять Олега Васильовича,
Ви будете всі казати, вспоминати, як учні. До мене є ще другі спогади. Ми з Олегом Васильовичем жили в одному дворі.
Він все життя навчався невтомно. Він був прикладом в цьому, і він спонукав до цього і нас. Він завжди казав, що немає недосяжної мети. Він був чудовим співрозмовником і найкращим гідом Національної опери України. Він любив життя, він любив природу, він любив студентів і людей.
Шановні співробітники, шановні присутні, я дійсно був другом. Ми з коляскою в машині їздили на рибалку, їздили за грибами з ним. Потім працювали на кафедрі дитячої стоматології. Так, хірургічно я був хірургом тут.
Професора Олега Васильовича Рибалу. Для відкриття запрошується Валентин Миколайович Дворник та Петро Миколайович Скрипников. Будь ласка, шановні колеги.